Олександр Олесь, справжнє ім'я Олександр Іванович Кандиба, утвердився в українській літературі як тонкий лірик, співець краси й сили кохання, природи й долі рідного краю, поет надії й віри, чарівним словом якого на струнах серця видобувалися наймелодійніші звуки, виражалися найсвітліші людські почуття. Народився Олександр Олесь на Сумщині 5 грудня 1878 року. У 15-річному віці вступає до безкоштовної хліборобської школи містечка Дергачі, бо коштів на оплату навчання в університеті родина не мала. Пише перші свої вірші, які дивом збереглися і дійшли до нас. 1903 рік був вирішальним у житті Олеся. Йому пощастило стати студентом Харківського ветеринарного інституту і побувати на відкритті пам'ятнику Івану Петровичу Котляревському. Про свої враження від зустрічей пише у листі до майбутньої дружини Віри Сватковської.
Що я пережив? О, важко сказати. Знаю лише одне. Сидів я, говорив, слухав, сміявся з тими, творчість яких так само дорога і рідна мені, як колискова пісня матері.
Прочитані ним на прохання учасників свята вірші були тепло прийняті, і Олександр Олесь видає свою першу збірку поезії під назвою «З журбою радість обнялась». Олесю не довелося завойовувати своєї поетичної слави, відзначав Микола Зеров. Вона сама прийшла до нього на другий день після виходу з друку першої книжки його поезій. Свіжість поетичних образів, плавність і легкість вірша, сміливість деяких прийомів заінтересували і зачарували українське громадянство. Твори Олеся надихали композиторів на створення пісень та романсів.
Моя доля дивно нагадує мені кращих співців. І якщо життя не обірве мої струни, я заграю ще нечувані пісні.
Напише Олесь. Змінюються часи, і поет змушений виїхати до Будапешту. Видає збірку «Чужиною», в якій посилює другу струну своєї ліри – тужливу журбу. Гірку правду і розпуку свого становища виливає на папері, бо там, на чужині, він жив Україною, марив рідною землею, до останніх днів вважав себе її сином та сподівався на повернення. Так звучать рядки його безнадійно надійного вірша. Швидко-швидко ми побачимось, рідна матінко моя, наговоримось, наплачемось.
З вірою у кращі часи, які ще настануть на його батьківщині, пише у листі до Петра Карманського.
Ви пишете, що наш час пройшов? Можливо, але я так не думаю. Наш час ще повернеться.
Прах Олександра Олеся було перепоховано на Лук'янівському кладовищі міста Києва 29 січня 2017 року. Він повернувся на батьківщину.